Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Радуйся, великий Іоанне, пророче, Предтечі і Хрестителю Господній. Такими словами, дорогі во Христі брати і сестри, як і вчора, так і сьогодні Свята Мати Церква прославляє великого угодника Божого, Предтечу Хрестителя Господнього Іоанна. Ми, напевно, не знайдемо у себе таких достойних слів, які ми би могли похвалити цього святого, бо навіть сам Господь сказав про такі слова про нього, що не було між жінками більшого за Іоанна народжених. Тобто, і вже самі слова Христа Спасителя говорять про те, що це є найбільший святий. Але ми все ж таки постараємося згадати його життя і дещо у своїй пам'яті відновити. Найперше, і те нашу увагу потрібно звернути, що ніхто із святих, крім нього, ми не відзначаємо їхнє народження. Ми відзначаємо народження Христа Спасителя, Богоматері, але із святих нікого. Ми коли відзначаємо їхню пам'ять, то ми вшановуємо день їхньої кончини, тобто народження їхнє духовне для життя вічного, коли вони залишають цей світ і йдуть до свого небесного Творця. А тільки Іоанна Хрестителя ми відзначаємо його народження, його Різдво. І чимало свят в його пам'ять ми теж під час церковного року святкуємо і вшановуємо. І це виділяє його серед сонму багатьох святих. Так само, дорогі во Христі брати і сестри, ми повинні сказати, що навіть і та скорбота або певне випробування тимчасове, яке було в його батьків, ці були батьки праведними, якщо ви були уважні і чули Святого Письма, яке сьогодні лунало в храмі, що і священник Захарія, і його дружина Єлисавета, вони виконували заповіді Господні бездоганно. Але ось бачимо, що навіть і в таких святих людей бувають випробування. Це можете підтвердити і ви, що ті, які десь стараються жити праведно, десь стараються уникати гріха, але це не забезпечує нам те, що ми можемо уникнути випробування від Бога. Святі говорять нам що? Вони кажуть, якщо би ми не мали спокус, то ми би святими не стали. Тобто, якщо в нашому житті буває певне випробування чи спокуса, то ми маємо з гідністю їх проходити, просити допомоги Божої і з гідністю їх проходити. І ось оце святе подружжя теж мало таке випробування в своїй сім'ї, в своєму земному житті. І як я люблю неодноразово казати, ми сьогодні в сучасному суспільстві теж маємо такі сім'ї, які люблять один одного, які стараються жити праведно, але, на жаль, не мають дітей. То владі Бога тільки дати народження дитяти. І ось оці благочестиві батьки Вони очікували цього, але повторюсь, як в нашому суспільстві зараз ніхто таку сім'ю, яка не має дітей, цькувати не буде. А на відміну від тодішнього суспільства юдейського, вони їх цькували, ганили і при першій більшій можливості тикали в них пальцем і казали: ось це той такий священник Захарія чи його дружина Єлизавета, вони, напевно, мають великі гріхи, бо не мають продовження роду. Отака побутувала думка в юдейському суспільстві. І ми можемо собі тільки здогадуватися, скільки таких косих поглядів у свою сторону вони перетерпіли. Але вони не нарікали на Бога, нічого гріховного і скверного з їхніх уст не виходило, вони продовжували вірити, молитися і терпеливо чекали. Навіть тоді, коли Захарія випав покадити жереб, коли він служив Богові в Єрусалимському храмі, коли йому явився архангел Гавриїл і приніс цю благовість про народження їхнього сина, то він уже тоді здивувався і по людській мірі він не сприйняв цю новину, як в подальшому почуємо, приймають цю новину Богородиця, яка смиренно каже: «Я раба Господня, нехай мені буде за словом твоїм». А він каже: «Я вже постарів, і дружина моя на схилі літ, з чого я пізнаю це?» Він не повірив цим словам архангела. Він, звичайно, налякався, так як і би ми, напевно, себе повели, що би ми зробили, чи не перелякалися би ми, якби ми побачили вісника Божого ангела. Ми, напевно, теж злякалися і лякався і Захарія, але у його серці закрався сумнів, що це неможливо. І ось за таке навіть праведна людина, за таке короткотривале невір'я був покараний. І архангел каже: «Я Гавриїл, я посланий Богом говорити з тобою, і за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу, твої уста замкнуться, і ти не зможеш говорити». Що ми чули і в сьогоднішньому Святому Письмі. І Захарія, коли покадив, вийшов до народу і не міг говорити. Всі зрозуміли, що щось відбулося в храмі, що щось, якась непересічна подія сталася. Вони зрозуміли, що він бачив ангела. Потім, коли завершилося дні його служіння, він повернувся додому і зачала Єлизавета. І, як каже євангелист Лука, таїлася 5 місяців. Ми можемо собі збагнути, знаєте, коли ми десь дуже чогось хочемо, то ми, коли отримуємо просиме, то ми зазвичай хочемо цим поділитися. І хочемо про цю радість говорити усім, найперше рідним людям, і нею ділитися, бо ми отримали того, що довго хотіли. Напевно, і Захарія, і Єлизавета дуже хотіли народження цього дитяти, але чому ж вона таїлася 5 місяців? Знаєте, по людській мірках ми маємо зрозуміти, напевно, що вона боялася розголосити, щоб, не дай Боже, щось не сталося, щоб не втратити цю дитину. І вона боялася і таїлася 5 місяців. Потім ми знаємо про таку чудесну зустріч родичок двох, це Єлизавети та Анни, яка вже тоді пройде півроку, і цей же архангел буде посланий до Марії, який сповістить їй таку ж благовість. І знаємо, що Марія прийде до Єлизавети, і оці два дитяти, як і Спаситель наш, який був вже зачатий в лоні Марії, так і Іоанн Хреститель, який вже півроку формувався в утробі Єлизавети, вони пізнають один одного. Пророк, предтеча пізнає свого попередника, свого Бога. І ми знаємо, що як заграло дитя, як каже євангелист, у утробі, коли вона почула ці слова. Тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, як і в сьогоднішньому Святому Письмі було сказано, тільки задаватися запитанням, що з дитяти цього буде. Вони ж не знали, а ми то знаємо, хто народжується, кого ми сьогодні славимо. Ми не приходимо святкувати, як зараз десь побутує думка, і кажуть люди Івана Купала. Ми не святкуємо Івана Купала, не плутайте, будь ласка, одне з іншим. Ми святкуємо великого угодника Божого, найбільшого із святих, який після Богородиці найближче до престолу Господнього стоїть. Це пророк, його святий попередник, який мав величезну місію приготувати юдейське суспільство до прийняття самого Бога, до його приходу. І знаємо, що він теж попадав під ту каденцію тих вифлеємських немовлят, яких 14 тисяч Ірод, боячись за свою владу, погубив. Але чудесним способом був врятований. Єлисавета забирає свого сина малолітнього, піврічного, і тікає в пустелю, бо чує, що Ірод шукає Ісуса, Месію, боячись за свою владу. І коли він не знайшов його вдома, то він приходить, воїни Ірода були послані в Єрусалимський храм, Захарія теж служив тоді Богові. І коли Ірод думав, що Захарія ховає свого сина, то він запитав, де твій син? А той сказав, я зараз служу перед Богом і не можу сказати, де мій син. Воїни ж думали, що їх обмануто, або він щось скриває, і вбили батька Іоанна Хрестителя, священника Захарія, який і завершив своє життя між жертовником і храмом. А його святий син з матір'ю виховувався в пустелі, і нам би хотілося знати, як він там зростав. Бо коли ми святкуємо пам'ять того чи іншого святого, а особливо недавно згадували Онуфрія Великого, то чули про його подвиги, як він терпів там і холод, і спеку, і чим харчувався в пустелі, яке воно життя, дуже суворе і аскетичне, і ми би хотіли знати, як він там жив і зростав, але це від нашого ока і вуха закрито. Але святитель Церкви Христової Іоанн Златоуст Каже, що якщо ви хочете запитати мене, як жив Іоанн у пустелі, то відповідаючи на запитання, він каже, він жив немовби на небі. Це був ангел у плоті. І коли прийшов йому час приготувати і вийти на привселюдну проповідь, то промислом Божим він був покликаний на Йордан, де в подальшому і Хрестителя, де Хреститель хрестив Спасителя. Але перші слова, які він, вийшовши на привселюдну проповідь, були, як і Христа в подальшому: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Так само і ми, дорогі во Христі брати і сестри, маємо не втрачати актуальних цих слів, визнавати себе на превеликий жаль грішними, немічними людьми, каятися в своїх гріхах і таким чином омиватися від скверни, не перескакуючи через вогонь чи скачучи в воду, бо ми знаходимо десь відгомін язичництва у сучасному суспільстві теж, хоч називаємо себе християнами. Тільки каяттям, щиросердечним визнанням своїх прогріхів і проступок перед Богом, і прийняттям тіла і крові Христа Спасителя, оцим ми очищаємося і наповнюємося благодаттю. Хреститель Христовий Іоанн, він надзвичайно велику місію поніс. Він смиренно казав, що він недостойний розв'язати ремінь взуття Спасителю, що коли його приймали за Христа, він казав смиренно, що це не він, що за ним іде сильніший від нього. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, оцих постулатів, які він закликає до нас, теж потрібно дотримуватися, старатися втілювати їх в життя, проносити каяття, і не тільки каяття, а достойні плоди покаяння, бо на це він теж неодноразово наголошував. Він не боявся викривати гріхи і сильних світу цього, за що і скоро постраждав, бо не міг стерпіти такого беззаконства, коли Ірод, син Ірода Великого, взяв собі, Ірод Агрипа, взяв собі за дружину жінку брата свого Филипа, і на це не міг спокійно дивитися Іоанн, і він привселюдно його завжди викривав. А Іродіада, оскільки це стосувалося безпосередньо і її, теж хотіла йому смерть заподіяти, але не могла, бо Ірод сам слухав неодноразово Іоанна і боявся його, і шанував його пророка. Але знаємо і ту подію, коли будемо святкувати усікновення його голови, як настав день народження Ірода і той безсоромний танець доньки Іродіади Соломії, і за ту винагороду, яку вона отримала, коли мати порадила, щоб та просила голову Іоанна Хрестителя. Так завершує своє земне життя цей великий угодник Божий, пророк, предтеча і хреститель Господній Іоанн, якого ми сьогодні вшановуємо. Це такий велетень духа, який стоїть на порозі Старого і Нового Завітів, який закриває пророків, який відкриває апостолів, перший по благодаті мученик, який приносить нам таїнства Христові, які були його теж омивення і покаяння на ріці Йордані, яке прообразувало новозавітні хрещення. Тому і ми, відзначаючи його пам'ять, закликаємо, щоб він молився і був заступником для нас, не тільки для тих чоловіків, які носять це благочестиве ім'я, а для всіх нас, бо після Спасителя і Богородиці це найбільший святий. Тому, вітаючи вас сьогоднішнім святом, з Різдвом святого славного пророка, Предтечі Хрестителя Господнього Іоана, я бажаю, щоб кожен із вас відчував на собі його поміч і заступництво і молився до нього, а він нехай буде нашим помічником і ходатаєм перед престолом Царя Його слави. Слава Ісусу Христу!